F шістнадцять потужно вдарили по авіації росіян. І деякий час після передачі цих літаків було затишшя. Один навіть було знищено, тож здавалося, що вони не беруть активної участі в операціях і стоять десь у сховищах. Як то кажуть, це на Новий рік. Втім, як виявилося, вони б'ють і навіть по Росії. Просто роблять це так швидко, що рашисти не встигають отямитися. І ось F шістнадцять раптово показали себе в новій атаці на Р Ф. Про це поговоримо далі, а ми вітаємо всіх глядачів. Поставте вподобайку та підпишіться. А ми почнемо із того, що український F шістнадцять збив рашистський винищувач Су тридцять чотири. Це цікавий випадок, адже українські сили знищили пілотований рашистський винищувач за допомогою літака, наданого західними союзниками. Про це йдеться саме у зведенні Інституту вивчення війни. Так, рашистський військовий блогер, тісно пов'язаний із авіацією Р Ф, підтвердив втрату винищувача Су тридцять чотири, однак не розкрив деталей. Він також зазначив, що екіпаж літака відправився на концерт до Кобзона, але запевнив, що це не було результатом удару Зе Ес У. Так йдеться у звіті. Рашистський телеграм-канал, яким, як стверджується, керують офіцери повітряно-десантних військ Р Ф і штаб угрупування Дніпр, заявив, що українські винищувачі F шістнадцять ймовірно збив рашистський Су тридцять чотири. І це начебто сталося під час того, як ворожий літак скидав фугасні авіабомби із уніфікованими модулями планування та корекції на відстані приблизно п'ятдесят кілометрів від лінії фронту. У повідомленні зазначається, що такі припущення підкреслюють застарілість рашистських літаків, а також недостатню професійність і виснаження пілотів. Канал також звинуватив наближених до Кремля військових блогерів у фальсифікації фактів про аварію Су тридцять чотири, ну а також завадив розробці так званих заходів протидії загрозі від українських F шістнадцять. Примітно, що раніше той самий телеграм-канал заявляв, що Роскомнадзор подав на нього скаргу, звинувативши в дискредитації рашистського військового командування. Ну а з цього приводу американські аналітики додали таке, цитую, І С В не може самостійно підтвердити заяву телеграм-каналу, однак якщо це підтвердиться, інцидент стане першим українським збиттям рашистського пілотованого літака з наданого Заходом винищувача F шістнадцять. Кінець цитати. Також українські військові збили рашистський вертоліт Мі вісім в Харківській області. Окупанти втратили три артсистеми та дві бойові машини, про що повідомляє прес-служба Генштабу Збройних сил України. Зазначається, що за добу окупанти чотири рази атакували позиції українських військових неподалік Вовчанська та Тихого. Подробиць щодо знищення рашистського гелікоптера немає. У Генштабі Лише дописали таке, цитую: за наявною інформацією, втрати противника на напрямку склали шістдесят три військовослужбовці двохсотими та трьохсотими, три знищених артилерійських системи, дві бойові броньовані машини, вертоліт Мі вісім, чотирнадцять дронів та чотири автомобілі. Між тим, нині ще один рашистський легкий багатоцільовий літак А Н три А К «Борус» розбився в Якутії. В Олекмінському районі внаслідок подій один із пасажирів відправився до Кобзона, про що повідомляє телеграм-канал Управління Міністерства із надзвичайних справ Республіки Саха Якутія. У повідомленні ворожого міністерства вказується, що аварійну посадку повітряне судно здійснило за півтора кілометра від міста Олекмінськ. І на борту літака знаходилося п'ятеро осіб, із них три члени екіпажа, два пасажири. Йдеться у заяві місцевих надзвичайників. За даними пропагандистських ЗМІ та телеграм-каналів, літак виконував рейс Олекмінськ-Залізногірський і попередньо причиною катастрофи називають відмову двигуна, після чого пілот начебто вирішив здійснити екстрену посадку в аеропорту виліту та не зміг долетіти. І Ан три А К впав біля Олекмінська. Варто також зазначити, що в Ерефії неспокійно через вибухи. Зокрема, бавовна сталася в столиці рашистської Чечні. У Грозному вибухнула А З С, про що повідомляє Астра. Як пишуть у мережі, вибух пролунав на автозаправній станції біля одного із коледжів в Грозному. Місцеві пабліки зазначають, що вибухи нібито продовжуються. Причина інциденту поки не встановлена. Прокремлівські телеграм-канали повідомляють про мінімум чотирьох трьохсотих осіб. У мережі публікують кадри з місця інциденту. На відео зафіксований потужний вибух, який викликав сильну пожежу. А ми нагадаємо, що напередодні стало відомо про те, що рашистський Курчатов, що на Курщині, атакувало оперативні Б П Л А. Про це повідомляє військовий експерт Роман Світан. Він також зазначив, що ці безпілотники працюють в радіусі сто п'ятдесят кілометрів прямим керуванням. Наше угрупування, яке перебуває зараз на Курському напрямку, має у своєму розпорядженні достатню кількість дальніх засобів ураження, щоб ліквідувати рашистські війська на оперативній глибині. Це і відбувається. Курчатов розташований на лівому березі Сейму. Там є хороша логістика і, звісно, рашисти через Курчатов в тому числі перекидають війська. Щоб їх відмінусувати, вже на цій дальності і виконується бойове завдання. Треба не забувати, що в Курчатові Курська АЕС, яка досі не перейшла в режим холодної зупинки, хоча вже зменшені потужності, є готовність тушити обидва реактори. Так зазначив полковник запасу Зе Ес У. І за словами льотчика-інструктора, не завжди по Р Ф йдуть ударні дрони. Можуть йти дрони, які просто засушують систему П П О ворога. Щоб витягнути протиракети, на себе йдуть дрони-розвідники. Вони визначають алгоритм роботи П П О, щоб потім побудувати нові маршрути або прокласти тими ж вже ударні дрони. Далі пряма мова експерта. Будь-яка атака по рашистській території є результативна, починаючи із зняття інформації та самознищення ворожих ракет, закінчуючи плануванням подальших операцій. Не факт, що дрони разом із тим не виконали бойове завдання. Якщо заходять на окремо розташовані рашистські військові об'єкти, інформація з'являється за кілька діб, наголосив військовий експерт. Хай там як, окупантам варто звикати до таких подій, адже це наслідки того, що вони роблять в Україні. Нагадаємо, що нині ударні дрони ворога діставалися до Київської області, а згодом почали становити небезпеку і Києву. За кілька хвилин після того, як у Києві було оголошено повітряну тривогу, повітряні сили поінформували в соцмережах про щонайменше один ударний дрон ворога, який рухався до столиці України. Далі стало відомо про звуки вибухів, а місцеві спільноти написали про роботу протиповітряної оборони і вже потім дали відбій повітряної тривоги. За інформацією повітряних сил, Б П Л А рашистської армії все ще літали в українському небі, зокрема на Київщині курсом на Чернігівщину, із Черкащини курсом на Київщину та на Сумщині в південно-західному напрямку. Незабаром стало відомо, що Сили оборони України збили тридцять один рашистський ударний безпілотник, тридцять шість рашистських безпілотників локаційно втрачені. Про це командування повітряних сил зе ес України повідомляє у Фейсбуці, а далі цитую повідомлення. Ворог завдав удару по Полтавській та Одеській областях двома балістичними ракетами «Іскандерами» з Курської області Рашистської Федерації і тимчасово захопленого Криму, двома керованими авіаційними ракетами Х п'ятдесят дев'ять по Чернігівській і Сумській із повітряного простору Курської області, а також шістдесят восьми дронами з Курська та Орла Ерефії. Йдеться в повідомленні. Між тим, рашистські війська вдвічі менше застосовують авіацію та дрони для обстрілів Сумської області. І причина цьому – це погіршення погоди. Про це заявив речник ОТУ «Сіверськ» Вадим Мисник. Ми спостерігали, що коли буде велика хмарність, знизилось практично вдвічі застосування ворогом саме літаючих апаратів. А це те, що ворог найбільше інтенсивно використовує каби, еф пі ві-дрони, скиди з безпілотників, розповів Мисник. І військовий зазначив, що за допомогою безпілотників рашистські війська, зокрема, проводять розвідку в Сумській області, а артилерія без розвідки не діє зараз, додав він. Ну а ви що думаєте з цього приводу? Пишіть під відео в коментарях. Ми вам дякуємо, що додивилися. Бережіть себе і своїх рідних. Слава Україні!